Окрім того, Вінницька громада підтримала два прикордонні загони. Передали 8 повнопривідних автомобілів. Це чергова допомога від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. 4 автівки для третього прикордонного загону бригади наступу «Помста». Таку ж кількість отримав 24-й Могилів-Подільський прикордонний загін. Машини будуть використовуватися для перевезення особового складу, підвезення боєприпасів та виконання бойових завдань мобільними групами.
Ці автомобілі будуть використовуватися в першу чергу для переміщення особового складу в більш-менш безпечних місцях для подальшого руху до місць виконання бойових завдань. Це логістика, це забезпечення особового складу провізіантом, боєприпасами, іншими елементами, які конче необхідні для життєдіяльності безпосередньо під час виконання бойових завдань. Вони високопрохідні, в тих умовах, де ми виконуємо завдання, вони нам будуть дуже корисні.
Для кожного з прикордонних загонів це вже четверта передача допомоги. Громада продовжує працювати за головним пріоритетом – безпека та оборона.
В рамках роботи міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу і всієї нашої команди, депутатського корпусу Вінницької міської ради, ми передаємо в черговий раз відповідне обладнання для двох прикордонних загонів, це 24-й і 3-й прикордонні загони, які виконують завдання, бойові завдання на різних ділянках фронту, бережуть наші кордони. Я хотів би сказати, що, зокрема, там, наприклад, 3-й прикордонний загін ще в 2014 році перший прийняв бій з рашистами, коли вони намагалися вже заходити і захоплювати наші території. І перші втрати це якраз були Луганський прикордонний загін і Донецький прикордонний загони. І фактично саме прикордонники, як завжди, так, от при любій ситуації, при любій початку війни, вони перші беруть на себе весь напад і вогневий удар ворога. І так і відбулося в нас.